Всім привіт, мої спортивні і трошечки хитрі. Сьогодні ми з вами їдемо на масаж і не на звичайний. Ми будемо перевіряти, чи працює кавітація, або як її ще називають, лінива ліпосакція. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Складні сімдесят п'ять», або як я їх назвала, «Турботливі сімдесят п'ять», трошки змінив правила під себе. І сьогодні у нас день п'ятдесят п'ятий. п'ятдесят п'ятий день, як я займаюсь двічі на день, роблю більш динамічне тренування, такі як підійматися по сходах або танці, і також йогу або стрейчинг, щось більш таке лайтове і на розтяжечку. Також читаю по десять сторінок матеріалів для читання або книжок на день. По десять сторінок книги, да, по десять сторінок книги на день, не книжок. А також виставляю відео на YouTube для вас щодня. Мій марафон такої впевненості в собі, здоров'я і гарного настрою. І мотивацію обов'язково для вас щодня. Перед тим, як ми почнемо, я вас запрошую підписатись на цей канал, якщо ви вперше, поставити вподобайку, в незалежності від того, скільки разів ви на моєму каналі. До речі, цікавий факт, сімдесят відсотків людей дивляться мій канал не підписаний. Що таке? Що таке? Обов'язково підписуйтесь, це дуже важливо, це розвиває український YouTube. Давайте разом з вами створимо простір натхнення з гарними, корисними звичками. Нехай про цей канал дізнаються якомога більше людей. Ми з вами тут робимо, як я вважаю, на свою скромну думку, класні справи. Також із класних справ я вас закликаю підтримати збір родини Максима. Якщо ви не знаєте, у Максима м'язова дистрофія Дюшена. Впродовж всіх турботливих сімдесят п'ять ми збираємо для нього гроші. Я щодня в кожному відео розповідаю про збір для Максима, щоб надати огласки цьому випадку. Зараз його родині треба зібрати більше, ніж два мільйони доларів, майже три мільйони доларів. Наразі це найбільший збір в Україні на лікування діточок. Давайте зробимо це разом. Я впевнена, що у нас з вами обов'язково все вийде. В описі буде посилання на збір для Максима, що його мама влаштовує, ку ар-коди також є на Монобанку. Обов'язково, обов'язково долучайтесь, розповідайте про це усім-усім, що ви долучились, заохочуйте також людей долучатись до збіру, розповідати про збір. Реально, кожна гривня на вагу золота, бо від цього ж залежить життя та здоров'я дитини. Якщо ви раптом не дивились наш етер з мамою Максима, Аніта, переходьте та дивіться, посилання я залишу, як завжди, тут. Разом Все-все вийде. Ми вже з вами зробили неймовірно. Що сьогодні? Я вже з'їздила на масаж, якщо чесно, бо просто не встигла записати для вас відео зранку. Дуже цікавий масаж. Я проходжу зараз курс L P G масажей, у мене було вже про це відео. Сьогодні також додалось дещо новеньке, це кавітація. Якщо ви не знаєте, а я, наприклад, не знала ще типу два тижні тому, що це таке. Кавітація – це такий вид масажа. Якщо я не помиляюсь, ультразвукові хвилі впливають і, типу, розжижають самі оці клітини жиру. Як і ця жирова клітинка набухає і лопається, і ця рідина все, гуляє по вашій лімфі, поки не вийде. Звучить жахливо і кримінально. <laughs> Але чат джі пі ті пообіцяв мені, що нічого такого нема, що мізки у мене не розжижаться, <laughs> все буде в порядку, що це, типу, дуже-дуже-дуже безпечна штука. Це краще, ніж як на ліпосакції вкладатись під ніж, ну це як на мене. Звичайно, це не так дієво. Дуже класно кавітація діє разом з спортом, разом з правильним харчуванням, тож мене це додатково ще мотивує проходити челендж якісно, тому що на хвилиночку у нас з вами скоро буде <laughs> фінал. Ще трошки залишилось, три тижні. Тому при кавітації що треба робити? Пити багато води, не переїдати жирного. Взагалі, якщо чесно, мені Даша сказала, що жирне не варто, саме жарене таке не варто їсти. Трошечки я зараз прям знаходжуся в дефіциті калорій. Я роблю кардіо таке прям круте, інтенсивне. Останні дні я роблю підіймання по сходах. Блін, як я це обожнюю! Я вже це полюбила щирим коханням. Я вчора прям муа, просто неймовірно кайфанула, як я це люблю робити, капець, я вже і забула. Оце я все роблю, ми зробили заміри перед цим, бо мені цікаво, як е, повпливає саме кавітація. Знову ж таки, чат джі пі ті мені сказав, що не розраховуй скинути десять кілограмів. Вообще, що це таке? Жмот? Хамло. Якщо це разом е, в комбінації зі спортом, зі здоровим харчуванням, то я впевнена, що вийде неймовірний класний результат. Ми робили кавітацію на животик і на бока. Це самі такі мої місця, які мені не так сильно подобаються. Але нічого страшного. Коротше, зробили оце. Зверху потім зробили L P G, щоб краще це все виходило в лімфу. Зробили L P G на ноги. Як завжди. Тут, в принципі, таке я вже, <laughs> як завжди, це другий раз я роблю. Мені подобається неймовірний масаж, бо такі штуки мене ще додатково стимулюють. Я, знаєте, частину відповідальності перекладаю на них і прям така, блін, я можу взятись за це з новою силою. Я не знаю, як так, Але реально, всі ці зовнішні <laughs> втручання дуже сильно впливають на мій зовнішній вигляд. Наприклад, минулий раз, коли я худила, я зробила каре, трошки підкалила губи і все. І я вже реально з новою силою, інтенсивністю займаюсь, кайфую від себе. Це дуже-дуже пов'язано з нашим самовідчуттям, тому я взяла собі ще такий як додатковий бонус – це робити масажі. Бо спорт не спорт, а лімфодренажні штуки, вони дуже прискорюють весь цей процес. Мені зараз це реально потрібно. Заплатила я за це все щастя. Якщо переводити в гривню, то десь, мабуть, тисяча вісімсот гривень. Це за L P G на ноги, живіт і бока. І також за кавітацію. Це, коротше, все разом. Дуже класна ціна. Я не знаю, як в Україні, але те, що стосується Румунії, де я зараз знаходжусь, це прям, ну, хороша ціна, нічого не сказати. Переходьте та дивіться <laughs> мої відео з цього масажу і потренуємося з вами. Я вже зробила ранкову йогу, потренуємося з вами на сходах. Коротше, ваш заряд мотивації на день. Пишіть обов'язково в коментарях, чи робили ви масаж, чи робите ви L P G, чи робите ви кавітацію, чи робите ви ручний масаж, самомасаж. Це також реально дуже-дуже сильно допомагає. Я особливо за такі методи, які не радикальні, але при цьому реально допомагають нам досягнути наших результатів. Мотивована, натхнена новими своїми штуками-дрюками жіночими. Що ще треба для життя? Так, я вже в машинці, буду їхати на масаж. Дуже швидко збиралась, взагалі нічого не, не дупліла. Що буде, якось не налаштувалась, не підготувалась, ну нічого страшного. Взяла з собою штатив, це головне. Приїду і все вам покажу. Сьогодні будемо робити щось новеньке, кавітацію. Просто мій лайфхак для зйомок в машині – отакий світоотражач на лицо, щоб гарно обличчя сяяло. Ну, це красота, ми його складаємо і будемо їхати. Заходжу швиденько.
И вот честно, ну, вы ж пьете как можно можно больше воды, оно быстрее выведется из организма.
Угу. Угу.
Кофе, если есть, то две две чашки двести пятьдесят миллилитров после него сразу, после кофе.
А, угу, чтобы восполнить воду.
Да, потому что, ну, за задерживается жидкость, а нам это нельзя делать.
Угу. Угу. Капец, как странно в ушах звенит.
Да, оно так работает.
Получается, ультразвук разрушает жировые клетки.
Э, да, есть жировая клетка, ну, как представьте мячик.
Угу.
И оно разрушает, этот мячик начинает на мелкие частицы расщепляться, начинает гулять по организму.
Угу. Угу.
И если мы не сделаем лимфодренажный массаж, оно себе будет гулять-гулять и вернется обратно, м, там, где оно привыкло быть.
Угу.
Но нам нужно сделать лимфодренажный, чтобы вывести его, то есть лимфатическая, лимфатическая система поможет его вывести с организма в течение недели.
Угу. Угу.
При походе в туалет.
Просто в моменте важно э, не употреблять много соленого, что задерживает э, жидкость и дает отеки.
Угу. Угу.
Алкоголь ни в коем случае. И да, жирная пища. Ну, жирная.
Ну да, я поняла.
Такая, м, ну да, вообще жаре, сильно жареная, да, нельзя.
Мак и там жареное на масле. Угу.
Да.
Прикольно, вообще ничего не чувствуется, кроме вакуума и того, что в ушах звенит.
Вообще, э, ультразвуковая там обычная, которая, она вообще такая именно скучная история, просто ведут, ведут тут хотя бы вакуум, как-то, может, поинтереснее, а так скучновато.
Угу. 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 <laughs> Главное результат.
Ну, это да.
<laughs>
Больше добавить или нормально?
Не, нормально. Это уже чтобы разогнать лимфу, да, получается, после того, как оно прикольно.
Да.
Это уже ощущается. <laughs> Уже, уже не просто вакуум.
Меньше поставить?
Не, нормально. Я думаю, нормально. Это если в, сра- в сравнении с кавитацией, то эл пи джи уже такой более хахай.
М. Да, ну это, да, разные методики.
Угу. Так, ми вже закінчили, дві години масажу було і кавітація. Зараз я розкажу кавітацію. Ми тільки тут робили бока і живіт. І трошечки, бачите, коротше, залишили сліди від кавітації, сосуди полопались. Але Даша сказала, що за тиждень пройде. Все таке розігріте, червоненьке. Коротше, я вже чекаю на результати. Даша тут куча всяких сертифікатів, коротше. Супер умничка. Така красота тут. До речі, минулий раз я робила, не минулий, а позапозаминулий, саме свій перший я робила этот, эм, как це називається, не вакуум, пресотерапію і оці, оці, не, эти, господи, я вже всі слова позабувала. Такі окуляри теж заспокоюючі, вони нагріваються і приємна музика там, і трошечки вони набухають. Дуже класна штука.
I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single Mine's so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable.
Так, сьогодні ось так спускаюсь додому вже. Трошки краще, ніж вчора. На один відсоток краще, ніж я була вчора. На дві хвилинки довше. Це круто.
Я вам дякую, що ви додивились це відео до самого кінця. Цілую вас, обіймаю і побачимося завтра. Пока!